Вчора близько двадцять третьої ворог завдав по Харкову черговий ракетний удар. Попередньо З Р К С триста, інформують у штабі оборони. Ракета влучила у чотирьохповерховий житловий будинок у Київському районі. Зруйновані верхні поверхи та дах будинку, є постраждалі і загибла.
Центральная часть города Харькова. Люди уже отдыхали, ночное время, разбиты два этажа полностью, третий этаж тоже уже в состоянии, в котором нельзя жить. Нам пришлось отключить сейчас электроснабжение, теплоснабжение, водоснабжение, естественно, газ. Поэтому сейчас будем делать всю ночь таким образом, чтобы остальные подъезды переключить на теплоснабжение, чтобы у людей в других подъездах было тепло.
Внаслідок влучання сталася масштабна пожежа. За даними рятувальників, загальна площа якої склала чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Щоб дістатись до осередків горіння, вогнеборцям довелось розбирати завали.
Чого стались руйнації будівельних конструкцій верхніх поверхів горищного приміщення, четвертого та частково третього поверхів. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, після чого проводились аварійно-рятувальні роботи. З-під, з-під завалів було вилучено тіло загиблої жінки, також одну особу було врятовано, загалом ще три особи постраждали.
Протягом минулої доби ворог не припиняв обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області, повідомляють у штабі оборони.
Під вогнем ворога були Куп'янськ, Вовчанськ, Стрілеча, Дворічна та інші міста і села. Пошкоджено приватні будинки, магазини, господарчі споруди. У Куп'янську внаслідок ворожого обстрілу поранення отримав сорокаоднорічний чоловік.
Як звітують у Де Ес Ен Ес, на Харківщині триває розмінування деокупованих територій.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять три вибухонебезпечних предмети.
На лінії зіткнення точаться бойові дії, інформують у штабі оборони. Наші захисники продовжують давати відсіч російським окупантам. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Цієї ночі рашисти атакували Нікопольщину Дніпропетровської області. Як повідомляють представники влади, потрощено приватні будинки, пошкоджено електромережі. Люди не постраждали. Удару завдали і по Очаківській громаді Миколаївщини. Минулої доби окупанти обстріляли Херсонщину сорок два рази, сам Херсон – тринадцять разів. За інформацією місцевої влади, рашисти поцілили в порт, обласну клінічну лікарню, школу, банк і житлові будинки. Загинули троє людей, ще восьмеро дістали поранення. Тероризували і Харків. Влучання у житловий будинок, є жертви.
Танки «Абрамс» можуть доставити в Україну наприкінці дві тисячі двадцять третього або на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Про це пише видання The Washington Post. Повідомляється, що тридцять один бойовий танк М один А два буде надано у рамках спеціальної програми, тобто США купуватимуть їх у промисловості, а танки від Заходу очікуються вже навесні. Відключення світла. НЕК «Укренерго» надав нові обмеження споживання електроенергії для Києва і області та для Дніпропетровщини. Такі ліміти дозволяють застосувати графіки стабілізаційних відключень. А от в Одеській області внаслідок руйнувань енергоінфраструктури продовжуються екстрені відключення світла. Повідомляється, що місцевий електротранспорт не курсує.
Наразі Україна очікує на обіцяну зброю від партнерів, а напередодні президент Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі запевнив, що дві тисячі двадцять третій стане роком нашої перемоги. До того ж, планується пришвидшення постачання зброї та посилення співпраці із партнерами. Так, за даними Міноборони Німеччини, до кінця березня Зе Ес У отримують перші танки «Леопард», тоді ж Зе Ес У завершать і необхідну підготовку, аби навчитися ефективно ними користуватися. А міністр оборони України Олексій Резніков повідомив, що вже обговорюють із союзниками передачу бойових літаків та далекобійних ракет.
Нам необхідно донести справжні аргументи та пояснити, як ми їх використовуватимемо і навіщо вони нам потрібні. Я дивлюся на це з оптимізмом. Системи «Хаймарс» влітку були переломними. Пізніше танки відіграватимуть цю роль, а потім перелом зроблять бойові літаки.
Україна просила в союзників танки, літаки й важку техніку від перших днів повномасштабного вторгнення ер еф, і тоді партнери ще вагалися щодо передачі такого озброєння. Як пояснюють деякі експерти, їхня позиція могла змінитися із двох причин. По-перше, восени минулого року Зе Ес У довели, що здатні звільняти свої території. По-друге, обидві сторони готуються до великого наступу.
Локалізовані атаки на Вугледар та населені пункти Донецької та Запорізької областей мають на меті роззосередити українські війська та створити умови для наступу Росії на заході Луганської області. Росіяни мають намір провести кілька етапів наступальних дій, кульмінацією яких стане забезпечення безпеки кордонів Донецької та Луганської областей.
Аналітики вважають, якщо б наші захисники отримали зброю у необхідній кількості раніше, змогли б звільнити ще більше окупованих територій.
В травні-червні, коли необхідність стала очевидною, Захід все ж таки не був готовий зробити це, коли почався український контрнаступ. Таким чином, українці не мали жодних гарантій того, що вони отримають заміну для систем озброєння, втрачених чи пошкоджених у ході нового контрнаступу, і тому, ймовірно, стали більш обережними у прийнятті рішень про початок та продовження контрнаступів після звільнення західної частини Херсонської області.
Через це, пояснюють експерти, війна стала позиційною, тоді як окупанти почали готуватися до відновлення наступу. Однак, переконані аналітики, підтримати Україну та допомогти їй пришвидшити переломити хід війни все ще не пізно, необхідно лише надати достатньо техніки, про яку просять Зе Ес У. Такої ж думки і начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. В інтерв'ю польському новинному порталу «Віртуальна Польська» він заявив, що українці вже розвіяли міф про силу нібито другої армії світу та довели унікальність наших військових.
Перш за все, ми повинні звільнитися від думки про війну як про щось статичне, заморожене або постійне. Це помилка. На мою думку, це жива субстанція. Наш ворог, ми бачимо, змінюється і підлаштовується під ситуацію. Але я думаю, що ми, українці, допомогли світу розвіяти історії про непереможну російську армію. Повернуся до історії. За часів королеви Єлізавети Першої англійці розгромили в морі іспанський флот, велику непереможну армаду. Так само розгромимо велику непереможну армію Росії, так само, як Давид переміг Голіафа.
Наразі ж події в Україні в Інституті вивчення війни поділяють на три етапи: наступ російської армії із двадцять четвертого лютого до третього липня минулого року, широкомасштабні операції Зе Ес У зі звільнення територій, що призупинилися одинадцятого листопада, та позиційна війна, яка триває зараз. Ніколь Костенко, Юрій Бобикін, Харьковские известия.
Жінкам-держслужбовцям відтепер заборонено виїжджати за кордон без відповідного дозволу. Уряд вніс зміни у правила перетину кордону під час воєнного стану. Тож і чоловіки, і жінки на таких посадах тепер мають право виїжджати лише на підставі службового відрядження. У перелік увійшли посади членів Кабміну, перших заступників та заступників міністрів, держсекретаря Кабміну, його перший заступник та заступники, державні секретарі міністерств та ще десятки інших професій.
Керівники центральних органів виконавчої влади, їхні перші заступники та заступники, керівник апарату Верховної Ради, його перший заступник та заступники, народні депутати, уповноважений Верховної Ради з прав людини та його представники, керівник Офісу Президента та його заступники, керівники інших допоміжних органів і служб, утворених президентом, та їхні заступники, голова Ес Бе У, його перший заступник та заступники, голова та члени Нацради з питань телебачення і радіомовлення, голова та члени Рахункової палати, голова та члени Це Ве Ка, голови та члени інших державних колегіальних органів, секретар Ер Ен Бе О, його перший заступник та заступники, голова Нацбанку, його перший заступник та заступники, постійний представник президента в Криму та його заступники, голови місцевих держадміністрацій, їхні перші заступники та заступники, судді Конституційного суду, судді, прокурори, керівники інших державних органів та їх заступники.
Крім того, до переліку посад, де і чоловіки, і жінки повинні отримати дозвіл при перетині кордону, увійшли депутати місцевих рад, а також керівники структурних підрозділів державних органів та органів місцевого самоврядування, керівники державних підприємств та їхні заступники. Однак є винятки. Деякі чоловіки та жінки-держслужбовці зможуть виїжджати за кордон не тільки у відрядження. Кабмін прописав і ці умови.
У виняткових випадках пропуск через державний кордон жінки та або чоловіка, який є одиноким батьком, які мають дитину, дітей віком до вісімнадцяти років включно, під час їх виїзду за межі України з метою відвідування таких дітей, які перебувають за межами України, або для супроводження таких дітей для виїзду за межі України, здійснюється уповноваженими особами Держприкордонслужби за наявності відповідних документів.
Ці правила, наголосили в Держприкордонслужбі, вже набули чинності. Заборона на виїзд за кордон стосується і тих держслужбовців, які не придатні до військової служби або мали інші підстави для виїзду. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
Колись у цьому гуртожитку мешкали молоді люди, які приїхали до Харкова опановувати нові професії. І до війни тут кипіло звичне студентське життя. Тепер же ця п'ятиповерхівка на Салтівці стала прихистком для людей, що пережили окупацію, залишилися без будинків, втратили на війні родичів.
Оце наша кімната, ми тут з чоловіком живемо вдвох. Е, е, Дякуючи координаційному центру міста Харків, е, які допомогли нам е, тут е, поселитися, отримати цю кімнату. Е, Отак ми живемо. Е, У нас тут і ліжко є, і шафи є.
Із вересня минулого року цей гуртожиток почав приймати перших переселенців. Тоді Зе Ес У деокупували значну частину Харківської області, а люди нарешті змогли виїхати з небезпечних населених пунктів, що окупанти залишили без води, газу, світла і тепла.
Четыре мины у меня во- лично во дворе, дом э, относительно целый, э, постройки все, э, забор, все побито, ну, трещина в доме, там крыша, по- ну, вроде как есть, а вроде как дома нету. Побило все. У нас тогда было очень, мне прилетело на второй день, как э, нас освободили. Мы с первого дня войны э, были, у нас повесили русский флаг, мы были оккупированы. И когда освободили нас, на второй день мне первой вообще прилетело.
Олена Сичова разом із трьома дітьми приїхала до Харкова з Вовчанська. Згадує, коли він був під контролем окупантів, евакуюватися дозволяли лише до Росії. Але, наголошує жінка, навіть не розглядали цей варіант, адже всі вірили, що скоро їх звільнять, і чекали на Зе Ес У.
Конечно, верили. <laughs> У нас дети восемь лет рисовали украинские флаги дома, <laughs> как, э, хотя их никто не учил. Говорит: "Мама, посмотри, что нарисовала".
А их никто не учил. А мы, я говорю, доча, <laughs> нас придут, постреляют.
Наразі тут проживає двісті шістдесят вісім людей, тридцять дев'ять із них діти. Школярі, запевняють у гуртожитку, наразі забезпечені всім необхідним, мають змогу дистанційно навчатися та розвиватися.
У них есть интернет, здесь есть Wi-Fi, здесь есть все. Мы в первый день, как только приехали, к нам постучали, э, пойдет дочка ваша гулять или нет. Дети, для меня важно, что здесь общение есть детям. Они занимаются, они играют, э, их много.
Кухні, душові, пральні, необхідні комунікації у гуртожитку є все для нормального життя, розповідають люди. Крім того, волонтери постійно привозять продукти, одяг, засоби гігієни, ба більше, навіть допомагають вирішувати юридичні питання.
Тому що у багатьох людей е, погоріли документи, е, у багатьох е, пад- десь е, пропали якісь е, документи. Наші волонтери допомагають оформлювати документи, е, м, пенсії.
Не тільки гуртожиток, та й весь Харків тепер став другим домом, кажуть люди.
Ще хочу сказати е, велике спасибі е, нашому меру Терехову. Е, Чесно, від е, всіх е, харківчан, я не, ну, не помилюся, якщо так скажу, і від всіх е, людей, які переміщені, е, безплатні автобуси вот эти. Це, ну, це великий плюс, тому, тому що е, кудись поїхати, оформити документи, в- в лікарню, ще кудись. Мабуть, це єдине місто на Україні, яке досі, досі безкоштовні автобуси, тролейбуси, трамваї, ну, вс- весь метро. Е, Так, це великий плюс.
Та й мешканці не сидять без діла і намагаються допомагати іншим. Зараз у гуртожитку за графіком вимкнули світло, але зазвичай тут кипить робота. Для українських захисників мешканці плетуть маскувальні сітки, в'яжуть теплі речі, роблять окопні свічки. Люди запевняють, за ці місяці навчилися жити дружно, допомагати один одному. Гуртожиток став для них справжнім місцем порятунку. Та як би затишно тут не було, усі мріють про рідний дім і про перемогу України. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олександр Ус, Андрій Паколов. Харьковские известия.
Чому платіжки за світло виросли, незважаючи на відключення? Представник енергетичної компанії ДТЕК дає відповідь на чи не найпоширеніше питання серед українців.
Якщо показники лічильників передаються несвоєчасно, то обсяг електроенергії, що споживається, визначають за середньодобовим споживанням, який розраховують залежно від показань, зафіксованих раніше в минулі періоди. Тому сума в рахунку може бути вищою, ніж зазвичай, навіть якщо через відключення електроенергії споживання загалом за місяць знизилося.
А от що стосується тих, хто передає показники лічильників вчасно, реальне споживання електроенергії наразі зменшилося. Ще один фактор, що впливає на суму в платіжках, це, каже представник енергетичної компанії, відкладене або підвищене споживання електроенергії після того, як постачання відновлюють.
Коли світло дають, у розетки вмикається все: зарядні для телефонів, павербанків, бойлери, пралки, пилососи. Відбувається різкий стрибок споживання. З одного боку, таке навантаження може спричинити аварію, через що мешканці знову залишаться без світла. З іншого, таким чином може компенсуватися обсяг електроенергії, який був зекономлений під час відключення. Тому за підсумками місяця виходить, що клієнт використав стільки ж електроенергії, як і у періоди, коли відключення не застосовувалися.
В умовах масованих атак росіян по енергетичній інфраструктурі України та значного дефіциту зараз виробляються конкретні обсяги електроенергії, що не можна перевищувати, адже як наслідок можуть бути аварійні відключення. За даними НЕК «Укренерго», наразі виведено в ремонт один із блоків теплових електростанцій. Відповідно, обсяг генерації в системі знизився. У всіх регіонах діють різні графіки відключень світла.
Тому зараз важливо розумно використовувати електроенергію, своєчасно передавати показники та регулярно платити за спожиті обсяги.
Марія Соловйова та Світлана Бреус, Харьковские известия.
З метою унеможливлення перепродажу квитків на найбільш ажіотажні міжнародні рейси Укрзалізниця змінила правила.
Тепер жодних перекупщиків біля кас, адже продаж квитків на гарячі напрямки переведено виключно в онлайн-канали. Застосунок, чат-бот і офіційний сайт Укрзалізниці. Обмежена кількість для купівлі – не більше ніж чотири в одні руки.
З першого ж дня дії нових правил у відкритому доступі з'явились квитки для пасажирів, розповідають в Укрзалізниці.
Кожен щодня о восьмій має рівну прозору можливість придбати квитки на надпопулярний рейс. Зауважимо, продаж здійснюється на двадцять діб наперед, а квитки на кожен наступний двадцятий день надходять у продаж щодня рівно о восьмій.
Втім, перекупщики не схотіли втрачати повністю свої доходи, перелаштували алгоритми своїх дій на онлайн-рейки і почали полювання на квитки з повернень. Тож в Укрзалізниці здійснили низку контрольних закупівель за оголошенням у мережі, де за комісією пропонували знайти квитки на Варшаву.
Відслідкували, куди ведуть ниточки, хто здійснював повернення з порушенням встановлених правил. Матеріали передаємо відповідним органам у роботу, але вже швидко і показово очистились від співробітників-порушників, на яких впала підозра.
Виявилось, що перекупщики могли вихоплювати до дев'яноста квитків на місяць лише на варшавський рейс. Щодо запобіжних заходів проти шахрайства, то в Укрзалізниці розповідають, що тепер спеціалісти відомства системно вичищають акаунти перекупщиків із онлайн-систем.
п'ятнадцять хвилин слави для тих, хто у військовий час підриває довіру до залізничників. Свєта рішає білети, наша вже тепер екс-співробітниця. Віталик білети на поїзд. І не сподівайтесь щось знову порішати. Ваш час закінчився. Наші пасажири очікують чіткості та прозорості від нас. Тож жодним рибкам-прилипалам не місце поряд із Укрзалізницею.
До того ж, в Укрзалізниці повідомили, що з двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять третього року запроваджено ще одне коригування в процес продажів, яке має не залишити шансів спекулянтам і дати можливість пасажирам простіше знаходити квитки.
Окрім відкриття продажів рівно за двадцять днів до дати поїздки о восьмій, усі квитки, що повертатимуться на конкретну дату, будуть вводитись у систему чітко за один день до дати поїздки між восьмою та дев'ятою ранку.
Тож тепер не потрібно полювати на квитки чи звертатись до перекупщиків. Для термінових справ можна знайти всі повернуті квитки в чіткий часовий проміжок з восьмої до дев'ятої ранку за день поїздки, пояснили в Укрзалізниці. А квитки, які будуть здаватись день у день, повертатимуться в систему не пізніше, ніж за тридцять хвилин після здачі. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
У Харкові відкрите тренування «Почни новий рік із Харків Спорт Сіті». На ньому усі охочі можуть долучитися до заняття із зумби або взяти участь у спортивних конкурсах. Харків'янка Марина Безуса розповідає, дізналася про цей захід із соцмереж і одразу ж вирішила, обов'язково його відвідає.
Я обожаю зумбу, без нее никуда. Раньше я посещала, например, первые два года два занятия в неделю. Это было очень тяжело, потому что это кардио сильно. Теперь пять в неделю. Мы приходим, смеемся, про помады разговариваем, про одежду, про новые ласики. И мы настолько отвлекаемся, что м, без них никуда.
Та не тільки дорослі можуть взяти участь у тренуванні. Для малечі також підготували програму із різноманітними фізичними вправами та розвагами.
Харків показує себе як місто, яке ніколи не здається, і навіть у такі часи він живе та танцює. Тут як свіжий якийсь куточок світлий, там, де люди як декілька років тому знову щасливі.
Не обійшлося на заході і без змагань на витривалість.
Три, два, один, поїхали!
А переможці, найсильніші хлопці та дівчата, отримали наприкінці конкурсу спортивні подарунки.
Це було важко. Дуже важко, але я трималася, щоб отримати приза. Я хотіла б, щоб таких конкурсів в Харкові було б ще більше.
Директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко каже, Харків навіть під час війни залишається активним та спортивним містом. І такі заходи людям зараз украй необхідні, особливо для малечі.
Щоб діти навчалися не тільки онлайн, а могли побачити один одного і показати свій рівень. Ми розглядали тільки безпечне місце, воно у нас є, тому в цьому місці ми будемо проводити всі наші заходи по відкритим тренуванням.
У планах, зазначив Олександр Власенко, провести в місті ще декілька відкритих тренувань такого ж формату. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Юрій Бобикін. Харьковские известия.